Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Хочу вам показати, які у нас є вудки для оприскувачів, які розміри. Зверніть увагу, будемо йти з першої вудки. Це вона у нас Леміра, довжина її три метри. Якщо треба артикул, є, можете зайти на сайт інтернет-магазину «Інструментик», по цьому артикулу знайти цю вудку. І довжина три метри. Слідуюча у нас йде також Леміра, довжина два і три метри. Артикул також присутствує. Така насадочка верхня, така ручечка. Вони практично на лімірі всі одинакові. Є Леміра у нас нуль сімдесят п'ять. Є у нас такі вудки, як Марлекс. Довжина один і три. Також артикул. Зверніть увагу. Це оригінальна вудка. Така насадка в ній йде. Є у нас Марлекс три метри. Також така насадочка. Довжина три метри. Також така ручка. Слідуюча майходова вудка — це латуна. Довжина два і сім. Така насадочка латунна йде. Отака вона вся. Вона йде із шлангом в комплекті. Ручка. Одна із самих ходових моделей. Ціна її приблизно двісті сімдесят гривень. Слідуюча вудка йде також латунна. Довжина один і п'ять. Артикул є. Також латунна насадка. Вона роздвигається. Така ручка. Є у нас вудка також латунна один і два. Також шлангом іде. Є у нас вудка для Forte. Довжина один двадцять п'ять, це оригінальна вудка. Така ручка. Зверніть увагу. Є у нас також одна метрова, яка йде в комплекті з оприскувачем. Такі вудки по двісті п'ятдесят гривень. Шланг, ручка, такий комплект. Є у нас також на Forte. Ну, вони на більшість оприскувачів підходять. нуль вісім. Ручка отака, шланг.
Насадка. Є у нас на вудка на Grunhelm, також двісті п'ятдесят гривень. Та, що йде в комплекті з оприскувачем, з такою ручкою. Є у нас кварц для обичних оприскувачів. Також шлангом, ручка. Є у нас нержавіюча сталь нуль сімдесят сім з такою форсункою. На більшість оприскувачів підходить. Сюди підходить люба ручка такого плану. Є у нас також нержавійка нуль шістдесят п'ять з такою ручкою. Фіксація є на ручці. Так що зверніть увагу, вудки є. Сезон розпочато. Всім гарного дня. Інтернет-магазин "Інструментик".